Слава Україні! Звільнення очільника Міністерства закордонних справ України. На Хмельниччині під час пожежі загинув чоловік. Про аварійні відключення на Хмельниччині сьогодні. Далі детальніше про ці та інші події. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Три з чотирьох російських ракет атакують в Україні цивільні об'єкти, а саме житлові будинки, дитячі лікарні, навчальні заклади, електростанції. Це відвертий терор проти мирного населення та порушення норм міжнародного гуманітарного права. Про це свідчить інфографіка Стратком. Сьогодні Верховна Рада підтримала заяву Дмитра Кулеби про звільнення з посади очільника Міністерства закордонних справ. За відставку Дмитра Кулеби з посади міністра проголосувало двісті сорок нардепів. Президент України Володимир Зеленський пропонує призначити Андрія Сибігу міністром закордонних справ. Таке подання президент вніс до Верховної Ради. До слова, Андрій Сибіга наразі є першим заступником очільника Ем Зе Ес. До цього працював заступником керівника Офісу президента і був послом України в Туреччині. Також сьогодні Ірину Верещук звільнено з посади віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. За проголосувало двісті п'ятдесят п'ять депутатів. Рада звільнила і Віталія Коваля з посади голови Фонду державного майна України за двісті шістдесят один депутат. Хмельниччина в скорботі. Загинув Олександр Горбатюк. Військовий був родом із села Білецьке, що в Летичівській громаді. Чоловік, як справжній патріот, став на захист вітчизни двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Воював з ворогом у складі одного з бойових підрозділів Національної гвардії України. Тривалий час вважався безвісти зниклим. На жаль, Олександр загинув під час бойового завдання другого листопада дві тисячі двадцять третього. Сталося це в районі населеного пункту Новопрокопівка Запорізької області. Захиснику навіки тридцять сім років. Герой на щиті повертається додому. Поховають воїна у селі Голенищеве. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому герою. На Старокостянтинівщині сьогодні лунають вибухи. Працівники Де Ес Ен Ес працюють над знешкодженням непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть ці роботи орієнтовно до шістнадцятої нуль нуль. Без паніки, все під контролем Де Ес Ен Ес, зберігайте спокій та інформаційну гігієну. Слідкуйте за сигналами повітряних тривог. На Хмельниччині під час пожежі загинув чоловік. Загалом учора в межах області зареєстровано дев'ять пожеж.
Тричі палали житлові будинки. З різних причин вони горіли в селі Святець Хмельницького району, на вулиці Зелена в місті Ізяслав, а також учора в селі Сасанівка Шепетівського району місцеві мешканці самотужки ліквідували пожежу. Проте на місці виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Про цю подію надзвичайникам повідомили уже правоохоронці. Пожежно-рятувальний підрозділ до гасіння не залучався. Через ймовірне коротке замкнення електромережі двічі горіли господарчі споруди у селі Коханівка Шепетівського району та на вулиці Грушевського в селищі Стара Синява. Чотири пожежі ліквідували вогнеборці і в екосистемах. Зокрема, на відкритій території горіло поза межами села Велика Слобідка Кам'янець-Подільського району, селі Западинці Хмельницького району та сіл Плесна та Комарівка Шепетівського району. Причини цих пожеж – це потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. У притулку громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» у Хмельницькому доглядають п'ятдесят котів-переселенців, серед яких є коти з Харківщини і Херсонщини. Сюди їх привезли військові та евакуювали зоозахисники. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький. Деякі тварини потребують лікування, зараз їм надають усю необхідну медичну допомогу. Зооволонтери шукають родини для чотирилапих. Багато інформації про пухнастиків ви можете знайти на сторінці «Врятуй життя Хмельницький» у Фейсбук. За розповсюдженням, за розпорядженням, перепрошую, Укренерго сьогодні, п'ятого вересня, з чотирнадцятої до шістнадцятої години погодинні відключення не будуть застосовуватись. Проте після шістнадцятої нуль нуль обмеження будуть здійснюватись за графіком по основним чергам, позначеним електроенергія відсутня. Слідкуйте за змінами у телеграм-каналі Першого Подільського. Також там завжди актуальна інформація про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у місті та області. Тож скануйте ку ар код та долучайтесь. Якщо маєте цікаву інформацію про події нашого краю та бажаєте поділитись ними з нашими глядачами, пишіть нам. Долучайтесь до створення ще якіснішого контенту. До зустрічі у наступних випусках «п'ять хвилин на головне». Побачимось!